Ого! Оце я розумію, це мені подобається, таке щось важкеньке. Що я вам можу сказати? Ви зараз будете піщати, як і я. Всім привіт! Ви на каналі чітдрімс. І сьогодні в нас розпаковочка адвент-календаря від Ріаночки, від самої Ріанни Fenty Beauty. А також в цьому відео я розіграю два бокси з косметикою Fenty Beauty, де кожен вартує 64 євро. Адвент-календар упакований в таку коробочку з неоновим кольором, рожевим. Давайте подивимося, що всередині. Оп! Я вже бачу цей люкс, я вже бачу цей шик. Господи, подивіться на це, дівчата. Це просто, це luxury, це люкс, це тяжкий люкс. Воно таке оксамитове, приємне. Буде, звісно, затиратися, це погано. Але клас. Невелика перестановочка. Я сподіваюся, ви все будете добре бачити. Це є адвент-календар на 12 комірочок і вартість його 159 євро 95 центів. На жаль, я ніде не побачила ціну наповнення, яке нам обіцяють. Але ми все перерахуємо в кінці відео, яка вартість наповнення і яка вигода нам купувати цей адвент-календар. Давайте починати. Давайте переходити до комірочки номер 1. Я щось бачу, тут щось легесеньке, все так запаковано, гарнесенько. Приємні відчуття, приємні. До речі, в розіграші я дарую і продукти ті, що в адвент-календарі, і ті, що я придбала сама для вас. А в нас перший продукт, і це в нас бальзам від Fenty Skin. Ціна такого бальзаму від Fenty Skin 19,90 євро. Я думаю, це непоганий продукт для зимнього адвент-календарю, тому що в мене губи сушаться взимку ого-го як. Але я, на жаль, не люблю таку форму бальзамів. Я надаю перевагу олійкам для губ або маскам для губ. Тому цей продукт піде в розіграш, а я, з вашого дозволу, обережно понюхаю, чим пахне бальзам. Майже ніякого запаху насправді й немає, але я думаю, для зими буде саме то. Перейдемо до другого віконечка. Тут щось в формі помади. Дивно, цікаво. Так, розпаковуємо. Ой, цю штуку, що вони додали, що треба розпаковувати з бумажечки, це дуже класно. Ага, це дуже класно, що треба розпаковувати з бумажечки. Це в нас контур, це міні-стік контуру. Його ціна приблизно 15 євро, тому що він насправді продається саме в наборчику міні-продуктів контур та хайлайтер. Відтіночок Amber 01. На щастя, в мене вже є цей контур, я його вже потестила, і я вам прикріплю відео, в якому саме ми тестили цей контур. Ось такий в мене контур.
Тут його не так багато залишилось. Я залюбки вам зроблю свочі. Такий гарний відтіночок. Холодний, правильний відтінок контура – це просто must have. Але насправді я не розумію, наскільки це доречно класти в адвент-календар, тому що в кожної дівчини підтон шкіри різний і кожному підійдуть свої відтінки. Ну, якщо це самий ходовий відтінок, можливо, make sense, але я сумніваюся, що це було настільки доречно. Я думаю, такі продукти, як консилери, тоналки, контури, краще не класти в адвент-календарі. Але я все одно рада його бачити, і цей контур також піде вам в подарунок, тому що в мене вже такий є, і я ним дуже активно користуюсь. Мені здається, хтось та задавався питанням, як блогери вибирають адвент-календар, який вони куплять, чи повністю вони його продивлюються, шукають якусь вигоду, якийсь продукт, який їм подобається. Щоб ви розуміли, саме цей адвент-календар я обрала собі сюрпризно. Я не знала, яке там наповнення. Але все-таки сьогодні мені не буде великий сюрприз, тому що через довгу доставку я не втрималась і все-таки подивилась, яке наповнення адвент-календаря. І я зовсім не пожалкувала, що подивилася, тому що трошечки я навіть засмутилася і, може, я б подумала, чи потрібно мені замовляти, чи ні. Які саме нюанси в цьому адвент-календарі я побачила для себе, ви незабаром дізнаєтесь. Віконечко номер 3. Я, напевно, кожен раз, коли буду відкривати цю упаковочку, буду казати, які це класні відчуття. Можливо, я вам в боксики також запакую все в таку плівочку, щоб вам було теж приємно відкривати. А тут в нас блиск в чудовому рожевому кольорі відтіночку Рірі. В цьому продукті в нас 5,5 мл, вартість цього продукту 17 євро. Я думаю, це дуже класно, що вони поклали звичайний блиск, а то в них є ще з ефектом плампінгу. І плампінг насправді не всім підходить, тому це однозначно лайк. Такого блиску в мене ще не було, але я все найкраще віддаю вам, тому сьогодні тестити ми його не будемо, я покладу також до подарунку. Я насправді обожнюю блиски від Fenty. В мене є з ефектом плампінгу відтіночку Hot Chocolate. Просто подивіться, яка краса. Я його просто обожнюю. Йому вже скоро рік, напевно. Але інколи я не хочу ним користуватися через те, що цей ефект плампінгу. Я думаю, незабаром я собі куплю якийсь новесенький відтіночок саме звичайного блиску без цього плампінгу. А ми переходимо до четвертого віконечка. Він також у нас знизу.
Цікаво, що це може бути? О, ні, я зрозуміла, що це. Не питайте. Насправді я не рада цьому продукту і чому я вам зараз поясню. Це олійка для губ Fenty Skin з запахом дині. Ціна на сайті 24 євро 90 центів. А ось моя олійка Black Cherry. Тому мені не дуже приємно отримати олійку, ще одну для губ. Я не знаю, що я буду з такою кількістю олійок робити. Але те, що новий запах, це дуже приємно. Диньку я люблю. Давайте перейдемо до наступного віконця. У нас під номером 5. Ой, тут щось велике? А ні, обман. Це не щось велике. Тут схоже на все олівчик. Це олівчик в відтіночку Рірі. Це схоже олівчик для блиску для губ. В принципі, дуже навіть непогано те, що в нас є олівчик, також є блиск для губ, і в нас вже готове ліп-комбо. Давайте спробуємо цей олівчик. Я хотіла вам про це сказати, але думала пізніше, чому я не люблю олівчики Fenty Beauty. Насправді, я дивилася вже відео огляд розпаковки Fenty Beauty, і як ви думаєте, цей олівчик в тому відео англомовному також зламався при тому, як робили свотч. Що я вам можу сказати? От і все, що я хотіла сказати про олівчики Fenty Beauty. Відтінок чудовий, приємний, але насправді я ненавиджу текстуру олівчиків від Fenty Beauty. В моїх руках ця текстура постійно ламається, на губи наноситься нерівномірно, в мене такі криві губи виходять, і з ними я не дружу. Такий продукт я навіть не хотіла давати вам в подарунок, тому що, ну, якщо він мені не подобається, то я вам того не бажаю. Я насправді хотіла дати ще один шанс олівчику від Fenty Beauty, але, схоже, він щойно показав, що він не заслуговує другий шанс. Добре, я думаю, ми в наступному відео спробуємо все-таки цей олівчик, тому не забудьте підписатися на канал. І напишіть, чи був у вас олівчик від цього бренду, які у вас з ним відносини. А ми переходимо далі. Віконечко number 6. Ого! Оце я розумію, це мені подобається, таке щось важкеньке, приємне, люксове, дороге. Тут навіть дві бумажечки було. Три. Добротно в бумажечку запакували. О, Fenty Skin. Ну, такий Fenty Skin я собі залишу. <laughs> Так уже быть. Я такого люксу не пробувала. Гроші завжди жаліла. Приємно, ненав'язливо, так пахне вишнею. Це у нас масочка для обличчя з АХ-кислотами.
Мені здається, ми таке полюбимо. Насправді, я вже давно хотіла спробувати догляд за обличчям Fenty Skin чи догляд за волоссям, але мені було шкода грошей. Ну, добре, що нам тут поклали в адвент-календарі, і я на себе тепер не жлоблюсь. Насправді, АХ та БХ кислоти дуже класно впливають на наше обличчя, тому я обов'язково спробую. В цьому продукті 75 мл, і щось мені здається, що це повнорозмір, який коштує 43 євро. Оце так віконечко, оце так люкс. Я бажаю кожній дівчині, щоб в неї була маска для обличчя за 43 євро. А ми переходимо далі. В нас сьоме віконечко. Що тут у нас всередині? Цікаво, цікаво. Я знаю, що це. Ви зараз... А, ні, я не вгадала. Це в нас рум'яна. Вау! Просто вау! Такий рожевий відтіночок. Ну, краса, дівчат, як вам такий люксик? Ці рум'яна я залишаю собі, але ви не переживайте, вас також чекають рум'яна в подарунку. Я розщедрилась, і ви просто обалдієте від цих наборчиків шикарних. Тому додивіться відео до кінця. Ці рум'яна в чудовому відтіночку Pinky Promise. Їх ціна на сайті 27 євро, це повнорозмірний продукт. Незабаром ми порахуємо, скільки тут повнорозмірних і скільки мініатюр. Давайте дивитися, що тут у нас далі. Номер 8. Цікаво. Масочка для губ від Fenty Skin, також з запахом дині, як і попередня олійка. А ось і моя масочка для губ з вишенькою. Зараз вам покажу, вона так зручно вилізає. І ви чудово наносите на губки перед сном. Дуже класна маска, я рекомендую. А тут я вам розповім претензію, яка в мене була до цього адвент-календаря. Як ви могли помітити, тут дуже багато доглядових засобів. І щоб ви розуміли, наразі ми знайшли 3 доглядових засоби для губ. Це не рахуючи блиск, це просто 3 доглядових засоби для губ. В мене питання, навіщо так багато? В мене стільки губ немає. Ну немає стільки губ. І в мене вже є ця масочка, в мене вже є ця олійка. Ну добре, я б могла тоді не купувати цей адвент-календар. Але все одно концепція адвент-календарю – покласти найбільше різноманітних продуктів. 3 продукти доглядових для губ. Це too much, ребят. Ну це too much. Хто стільки користується доглядовими продуктами для губ? Напишіть в коментарях, якщо ви одна з таких людей, і я просто буду мовчати і не буду ніяких претензій висказувати по поводу 3 продуктів для губ. А ми рухаємося далі.
О, ні, в нас залишилося тільки 4 віконечка. Віконечко номер 9. О, щось велике. Я знаю, що там. Я знаю, що там. Ви щас будете піщати, як і я. Я дуже хотіла цей продукт. Я дуже хотіла цей продукт. Щойно вийшла лінійка з карамеллю. Я дуже хотіла собі всю лінійку обмазатись повністю карамеллю, при тому, що пити каву з карамеллю я не люблю. А от намазатися я залюбки. Це карамельний крем для тіла з шимером. Я не знаю, що може бути ще люксовіше. Ах! Боже, це неймовірно! Дівчата, вибачте, це я собі залишу. Я це не віддам нікому. Я буду битися за це. Ах, Боже, як це приємно пахне. Солодесенька карамель, солодка, така цукрова прям карамель. Кайф, просто, дівчата. Якщо ви собі придивлялися, хотіли щось купити від Fenty Skin чи від Fenty Beauty, не пройдіть повз цього запуску з солоною карамеллю. Який глянець і який приємний запах. Боже, я знаю, чим я сьогодні буду займатися після цього відео. Я вся обмажусь і буду собі лежати з масочкою на обличчі, чилити і монтувати для вас відео. З недоліків це не повнорозмірний продукт, тут всього 75 мл, це версія міні. Але я думаю, тут достатньо продукту, щоб його гарно розпробувати. В принципі, на все тіло десятки разів точно вистачить. І, дівчат, ціна цього продукту всього 20 євро на сайті. Я думаю, що для такого продукту це доволі низька ціна. Єдине, що я не знайшла крем для тіла саме з карамеллю на сайті. Можливо, вони повсюду sold out. Тому якщо ще раз буде цей дроп, або ви десь знайдете, беріться, не вагайтесь. Це дійсно коштує своїх грошей. Я думаю, це найкращий продукт в цьому адвент-календарі, і для мене ніщо його більше не переплюне. А ми рухаємося далі. Залишилось всього 3 віконечка, і під номером 10 в нас, ага, це крем з БХ кислотами, які ви наносите точково на прищики. Я думаю, в принципі, це корисна річ. Можна і собі, і чоловіку, і мамі замазувати прищики цим кремом, щоб вони швидше проходили. В принципі, непогано. Але чи б хотіла я отримати такий крем в адвент-календарі Fenty Beauty, який асоціюється у мене з якоюсь прекрасною косметикою? Напевно, ні. Ціна цього крему 27 євро, і мені здається, на 27 євро могли б покласти ще одні рум'яна.
Або ще щось. Ну, щось цікавеньке. Ну, багато всього. Навіщо цей крем від прищів? А якщо в мене немає прищів? Щас мене зглазять тут. <laughs> У мене вискакують прищі тільки при критичних днях. Ну, навіщо він мені потрібен? Чоловіку віддать? Ну, не знаю. Ну, добре. Нехай буде, нехай лежить в косметичці як сос-засіб. Передостаннє віконечко. Передостаннє віконечко. Можливо, це буде найкращий продукт в адвент-календарі. Міні-версія хайлайтеру How Many Carats Diamond Bomb. Дівчат, якщо ви хочете відчути себе люкс, купіть собі цей Diamond Bomb, закрийте всі гештальти, не забудьте ще про карамельний крем для тіла. І все, вам більше для щастя нічого не потрібно. Я думаю, це шикарно. Нехай він в мене полеже ще новесенький. Я вам покажу свій, в мене в повному розмірі. На жаль, він в жахливому стані. Він вже затерся буквально після першого використання. Єдине, що мені не сподобалось, тут з'явилися жовті сліди. Хоча, мені здається, ніякими брудними руками я сюди не лізла. Це просто сяяння. Давайте додамо сюди. Просто подивіться на це. Ну, це щось на люксовому, це щось на багатому. Це щось на неймовірному. Ну, вибачте, ну люблю я цей хайлайтер, люблю. На жаль, цей хайлайтер в міні-розмірі окремо не продається, наскільки я знаю. Але ціна приблизно 20 євро. Але ви цей хайлайтер можете придбати з новорічним наборчиком. Там йде туш, помада та цей міні-хайлайтер. Я думаю, це класний подарунок собі на новий рік. І останнє віконечко. Це повнорозмірна туш. Мені здається, в якийсь час вона навіть була в тренді. В мене є така туш, а цю я покладу вам в подарунок. В мене є така мініатюрка, ось така в неї кісточка. Насправді мені не сильно зайшла ця кісточка, я люблю більше силіконові, такі з малесенькими ворсиночками кісточки, і тому ця мені не дуже, хоча я знаю багато любителів саме цієї туші. Ціна такої туші 23 євро, і вона летить до вас в подарунок. Ось таке наповнення у нас вийшло за 159 євро 12 продуктів. Давайте ж перейдемо до огляду подарунків, які я для вас підготувала, а також до умов розіграшу. В перший боксик входять рум'яна, відтіночку, який я підпишу, Це рожеві рум'яна, які зараз на мені, і все відео були на мені. В мене такі самі. Сюди також входить бальзамчик для губ, для холодної зими і кульмінація блиск для губ відтіночку Рірі. Наповнення цього боксу 63 євро з копієчками. Другий боксик, напевно, для любителів авангарду, я не знаю. Сюди входить олійка для губ, відтіночку Superfine Sugar, а також повнорозмірна туш Fenty Beauty і мій улюблений контур в стіки від Ріаночки. Наповнення цього боксику також 63 євро з копієчками. Давайте домовимось так, я розіграю один бокс, але якщо ви назбираєте 400 лайків, і як показало попереднє відео, це цілком реально, ви скидаєте своїй подрузі, чоловіку, мамі відео, щоб вони поставили лайк. Тоді я розіграю цілих два бокси. До речі, в минулому відео ми розпаковували адвент-календар Charlotte tilbury, і там я дарую дуже класний також подарунок до 28 жовтня. Встигніть також підписатися та написати коментар. Залишу посилання ось тут. Умови розіграшу максимально прості: підписатися на цей канал, поставити вподобайку цьому відео, а також написати коментар і в кінці вказати ваш нік в Інстаграм. Я так зрозумію, що ви приймаєте участь в розіграші, і мені буде легше вас знайти, коли ви переможете. Кінець розіграшу 12 листопада. Обов'язково підпишіться на мій інстаграм, щоб не пропустити результати розіграшу. Доставка подарунку буде здійснена по Європі та по всій Україні. Тому у вас великі шанси отримати цей подарунок. Будь ласка, напишіть в коментарях, який саме подарунок ви хочете, я вам відправлю саме той, який ви напишете в коментарях. Той, що з туш'ю, чи той, що з рум'янами. Давайте підведемо підсумки з приводу цього адвент-календарю. Наповнення в нього вийшло на 270 євро, і наша вигода складає 110 євро. Мені здається, це непогано, як для адвент-календаря Fenty Beauty. В ньому було 6 продуктів косметичних та 6 від Fenty Skin. В принципі, мені здається, було б краще, якби було більше косметичних продуктів, але це лише на мою думку. А як вам цей адвент-календар? Не забудьте також написати в своїх коментарях. А якщо ви не хочете приймати участь у розіграші, все одно залиште коментар, поставте вподобайку. Це дуже допомагає просуванню моєму блогу, і я так більше радую людей, роблю добрих справ і знімаю вам контенту. Всіх люблю, дякую за перегляд. Пока-пока!